У приймальні народного депутата Геннадія Вацака чимала кількість клопотань від мешканців громади з проханням допомогти в облаштуванні дворів, прибудинкових територій, тобто зробити красу там, де вони живуть. І тому звернулися до Геннадія Вацака, адже знають, скільки він доброго робить для рідного міста та могилівчан. У стосі документів, що вже надійшли до громадської приймальні народного депутата, є звернення і від жителів чотирьох будинків по Ставиській 69, 71, 54 та 56. Свої пропозиції та побажання мешканці цих будинків озвучили Геннадію Вацаку на зустрічах. Говорили і про глобальне, і про точкове. Ідучи на зустріч громаді, Геннадій Вацак підтримав прагнення людей та погодився облаштувати прибудинкові території, а це укласти асфальт, встановити тротуари, облагородити зелені насадження, встановити лавочки та, де потрібне, і освітлення.
До мене в громадську приймальню звертається чимало могилівчан за те, щоб зробити їхні двори. Сьогодні я провів зустрічі з жителями чотирьох будинків. Ми з ними поспілкувалися, і в четвер або п'ятницю ми вже починаємо там роботи. Буде зроблено все якісно, буде повністю замінені бордюри, тротуарна плитка, зроблений новий асфальт, зелене насадження, будуть підрізані вже існуючі дерева, які досить великі, і додамо в декілька дворів ще освітлення. Буде все гарно, якісно і зробимо вчасно. Також ми будемо розглядати звернення інших мешканців, тих, у кого дійсно зараз вони потребують допомоги в цьому напрямку. Будемо роздивлятися і по змозі робити.
Відремонтувати двори та гідно зустріти наших переможців – благодійний проєкт родини ВАЦАК, який вона реалізує за власний кошт. Це внутрішній порив сім'ї меценатів для рідного міста, який заслуговує на схвалення. Усе, що робиться, йде від щирої душі та для людей.
Якщо не більше.
Анатолійович, скажіть, будь ласка, кошторис кожної квартири.
Не треба вам нічого сказати, ми робимо за свої гроші. Наша родина виділяє кошти, так що ми робимо зараз два двора, і ми почали вже закінчувати проспект Перемоги. Там буде зараз розставлені знаки, там міняються повністю люки і робиться чистове покриття і розмітка. До Пасхи ми проспект Перемоги маємо закінчити. Ваші двори, я думаю, що ми до кінця мая закінчимо теж.
На зустрічах люди дякували Геннадію Вацаку за те, що їх почули, і за те, що нарешті в їхніх дворах буде гарно та комфортно. Як зазначив Геннадій Вацак, роботи розпочнуться на тижні, в четвер. Проєкти по обидвох дворах узгодили з побажаннями та пропозиціями людей. Процес оновлення стартував. Україна живе та готується зустріти перемогу.
Ми крокуємо далі, чекаємо наших хлопців переможцями тут. Зробимо все для того, щоб їхнім жінкам і дітям було комфортно жити в нашому місті.